Як повномасштабне вторгнення вплинуло на плани E D S Project?
Е, Стратегічно наші плани не змінилися. Е, Змінилися тільки кількісні та економічні показники. Е, Якщо казати зрозумілою мовою, то клієнт став більш заощадженим, але ми теж е, не пасемо задніх і працюємо над впровадженням більш ефективних та оптимізованих рішень. Е, Ми планували виходити на закордонний ринок. Ми вийшли. Е, Наразі підписали контракт з грузинською компанією на будівництво Марнеульської сонячної електростанції. До речі, це перша електростанція в Грузії. Е, Ми планували вийти е, на нові рівні по класу напруги. Ми вийшли і підписали контракт. Е, В сфері будівництва ми теж працюємо на повну катушку.
Чи з'явились нові продукти?
А, Так, е, з'явилися. Е, Хочу зупинитися на одному з них. Е, Цей продукт стосується реконструкції повітряної лінії сімсот п'ятдесят кіловольт е, та переводимо її на напругу чотириста кіловольт. Е, Ще цей проєкт е, складається з реконструкції В Р П сімсот п'ятдесят кіловольт на Хмельницькій атомній електростанції. Е, Там встановлюється автотрансформатор сімсот п'ятдесят чотириста кіловольт. Звертаю вашу увагу, що це клас напруги сімсот п'ятдесят кіловольт, і ця лінія е, з'єднує Хмельницьку атомну електростанцію е, з польським містом Жешув. Е, Завдяки цьому проєкту Україна збільшує експортний потенціал електричної енергії до країн Євросо- Європейського Союзу.
І що відбувається з клієнтом? Його страхи, плани, дії?
Е, Клієнт, як і ми, в першу чергу боїться ризиків. Е, Він боїться, що ми закриємося та не виконуємо свої- свої зобов'язання. Але десятирічний досвід нашої компанії показує нашим замовникам, що ми е, дуже відповідально відносимося до роботи і завжди її виконуємо вчасно і якісно.
Який зараз режим праці?
Е, Без жартів можу сказати, що зараз ми працюємо в турборежимі. Е, Більша частина людей працює віддалено, але деякі люди приїжджають та працюють на офісі.
Людям важко працювати віддалено?
Так, звичайно, важко, о, бо е, комунікація трохи е, порушилася, але ми намагаємося ефективно е, працювати.
А чи скоротили штат?
Е, Більшість основного персоналу залишилася нескороченими, але е, деякі люди покинули нас.